На Закарпатті депутат підірвав чотири гранати в будівлі сільради прямо під час сесії. Внаслідок вибуху постраждали двадцять шість людей, шість з яких у важкому стані. Медики проводять реанімаційні заходи щодо чоловіка, який підірвав гранати. Це депутат Сергій Батрин. За кілька хвилин до вибуху він сварився із колегами, що не можна під час війни виділяти сільському голові надбавку п'ятдесят відсотків та щорічну премію у сто відсотків від окладу.
Чому забагато? Поясніть.
Об'ясняв вам чому, об'ясняв вам чому.
Ай.
сто п'ятдесят процентів, значить...
То не сто п'ятдесят процентів, вони, то не премія сто п'ятдесят процентів.
Так ви порахуйте, зробіть розрахунок у
Премія то сто.
Зробіть розрахунок, кілько, добре, дайте, будь добрий, кілько Михайло Михайлович, ви получили за сесію зарплату.
голосів, яка сума, та і все, та й люди будуть спокійно сидіти.
Дайте мені дайте. Що пойде?
Кажіть, кажіть. У нас є, у нас є бухгалтер, який
А я не рахувала.
Все, давайте.
нараховує. На руку я получаю тридцять п'ять тисяч гривень.
Хто мені приходив, що суму я пока?
Та общу суму.
тридцять тисяч, тридцять тисяч п'ятсот сімнадцять гривень зарплата голови нараховано.
Ні, то то півмільйона. Це чисте гроші. Давай. Ми, ми, я вам скажу, сорок п'ять тисяч, сорок п'ять тисяч на місяць.
тридцять шість тисяч.
Чуєте, сорок п'ять тисяч на чисто.
На руку. тридцять шість тисяч.
Чуєте, сорок п'ять тисяч нараховується голові.
тридцять шість тисяч на руку.
Помножайте, умножайте мені, умножайте мені на чотирнадцять місяців.
Може бути добрі, може я.
Ні, ви мені помножте, і тут, та ви люди аби люди знали.
А, а чому то не може?
А чому оздоровчий, оздоровчий та й тринадцять?
Чекайте.